Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Друга серія ремонту ЮМЗ, другий день роботи, так сказати. Пацієнт розібраний. Удачно, практично він розібрався. Одне погано при розборці, коли знімали оцей шків. Трошки я з монтіровкою перестарався, треба буде шків купляти. Ну, це не суть, друзі, дивіться, яка інтересна ситуація. Пам'ятаєте, колись года 4 назад я боровся з сцепленням, воно буксувало, з'їдало лапки на сцепленні. І я поставив колечко. Дивіться, друзі, 4 роки, 4 або 5 років от їздив трактор. Ну, щоб сказати, він усердно їздив, він в году там орав там в районі 15 гектарів. Дивіться, выработки взагалі нема. Круто, да? А в кого нема оцього колечка на лапках, постійно періодично міняють ці лапки. Так що, друзі, беріть собі на заметку, кольцо офігенна штука. Перевірено временем. У мене трошки руки в мазуті, але це нічого страшного. Що по поводу роботи. Розібрали ми сьогодні цього ЮМЗа. Конфуз перший. Шків, конфуз другий. Друзі, де знайти таку шестерню? Шестерня як лезвие, можна пальці порізати, дивіться, яка тонка. А на розпредвалу стоїть ця шестерня. Я не знаю, що її так з'їло. Інтересно мені. Вроді її хтось напільником її клепав. Ну нічого, буду шукати. Що по поводу у нас конфузів? В принципі, блок помили. По блоку що у нас? По блоку мені, звісно, не понравилось одне то, що тут у нас, коли вставляємо розпредвала, в розпредвало люфт. І я замітив, коли я його завожу, давлення четверка, коли нагрівається, давлення опускається до нуля. <clears throat> Виняли розпредвала, пошатали тут люфти. Це ж така геморройна штука, друзі. Підскажіть, хто знає, де можна проточити це. Або втулки нові завтулить і проточити під розмір розпредвала. Або може напилення зробити. Бажано Кіровоград або Черкаси, щоб поблизості. Тому як весна не за горами, а мене починає тіліпати, оце, що він розібраний. В принципі, і я ж бачу, що тут дуже багато роботи. Це перший нюанс. Другий нюанс у нас колінвал, дивіться. Колінвал, виходить, дядько сказав, що він рідний ще, не точений. Колінвал якби нормальний, задір таких нема нічого. Относительно. Дивіться, який у нас тут косяк. Де стояв п'ятий корінний, воно тут щось розбило, полоси якісь, оце треба теж все точити. Ну, соответственно, проточувати колінвал повністю в ремонт. І якби із-за того воно тут п'ятий корінний розпався, і воно це все шиндер-мендер. І так він гуляв, і так гуляв. Ну нічого, помили. З колінвалом якби півбіди. Колінвал я відвезу, в принципі, можу там возле мене на роботі, можу шліфанути його під ремонт.
Можуть, в принципі, на Кіровоград відвести, то туди я знаю, в принципі, куди везти. А що з блоком робити, я не знаю. Надо ваша допомога. Чи стоїть його, ну, однозначно стоїть його робити, чи краще зробити напілення, чи краще вивтулювати і ставити нові втулки. Ну, це ж треба станок, це все діло муторне і печальне. Так що в кого є які кінці, хто де робив, ну, хто де робив і там йому понравилося, що дійсно люди качество, ну, роблять, то, друзі, пишіть коменти, оставляйте номер телефона, треба на цій неділі організувати. Організувати, як ми вже його все-таки розібрали. Важка дура, це просто страшно. Ми її тільки що виносили, у нас вже темніє вечір, а я ніяк не можу руки від мазуту відмити. Ми її вчотирьом еле тільки що винесли. На поддона, блін, хоча б його хоч трохи мийнуть, мили його там щотками, блін, компресором. Бо ти ж його людині такий заялозений, грязний, не повезеш. Ну нічого, так, підпомили, скажімо так, півбіди. Так що це треба ці дві проблеми устранити. По поводу поршней, поршня нормальні, в принципі, выработки, як ви бачите, относительно нема. Поршнева ще ж совдеповська стояла. По поводу клапанов, клапанам теж прийшов пиздець. Бачите. Камера, звісно, не сфокусує, а може сфокусує. Дивіться, выработка. Що скоро б ще трошечки, трошечки, і клапан би прогорів. Тут взагалі воно він воно вже чорний пропускав. Ну нічого, клапана теж під заміну. Тому мужику, що дядька ж сьогодні, дядю Толю, то, що я його сьогодні привозив, що мені допомагав цього двигателя розбирати, він робить головку, я йому сразу помив цю головку, віддав. У нього є там совдеповські клапана, підітре. В принципі, з головкою таких ніяких проблем нема. А от з колінвалом <clears throat> і розпредвалом, звісно, треба буде поборотися. Ну нічого, ми не здаємося, руки в мазуті, сам чорний, як тракторист. Ну так нічого не зробиш, таке воно життя, бентежна штука. Надо все, звісно, це все на слідуючі виходні перемивати. Не знаю, яка тут поршнева, мабуть, совдеповська, може не совдеповська. Ну, ніхто її міняти не буде. І так нам оцей ремонт, я так прикину, мені дядько каже, що в районі, ну, десь 25-30 тисяч оце ремонт обійдеться. Скажімо так, незначний ремонт. Блок, колінвал, вкладиші. Написали ми з ним список.
Що треба купляти, буду з понеділка вже дивитися, де я лучше купляти там. МТЗ ОК там или Дніпрозапчастини, вже буду видивлятися, де є, ну, яка стоїмость і які вкладиші. Тому як треба вкладиші, ну, купити хороші, бо, ну, чесно, я його їбав, бля, другий раз розбирати. Я вже так з ним сьогодні намучився, другий день оця розборка, воно мене подушатало. Я не знаю, мені сівалку було легше перебирати там, чим оце займатися цією фігньою. Ну, ти нікуди не дінешся. Прийшлося робити. Прийшлося починати робити, тому якби хорошо, ж, коли він, ну, зараз його розбирати, і в тебе є время до весни, до посівної, чим він, блін, не дай Бог би гавкнув би, блін, в посівну і потім кричать: "Ай, Шура, що робить?" Тоже на слідуючих вихідних оце все треба перемивати. Колокол і тому подобне. Ну нічого, будемо працювати потихеньку. Так що, друзі, для вас такий відос невеличкий. Да, Ватсон? Кажу, для підписчиків такий невеличкий відос. Ми, да, такий відосик невеличкий. Ми ці дні якби провели, можна сказати, на ура. Втомлені, заморені, руки в мазуті, але ми не зламлені. Будемо працювати. Повторюся ще раз, в кого є контакти, де хорошо люди роблять блок і розпредвал, оставте, будь ласка, друзі, номер телефону, бо надо, ну, щоб через місяць він вже був як дзига, бо так це все до лампочки, коли він так розібраний, воно мені не нравиться. Всім, друзі, дякую за відос. Кому він понравився, ставимо лайкос. А я буду займатися. До побачення.